Доброго дня! Звернутися до вас змусила мене проблема, про яку зараз в Тернополі ніхто не говорить. Нещодавно я зустрів свого друга, який повернувся зі Сходу, з зони АТО. Ми довго з ним спілкувалися, і в кінці розмови він мені задав дивне запитання. Віталік, а чому наша тернопільська міська влада про нас, хлопців, які зараз воюють, не дбає? Знаєте, я щиро здивувався, бо пам'ятаю, що минулого року на сесії Тернопільської міської ради було прийнято рішення про пільги для вояків та для їхніх сімей. І після цього я вирішив для себе розібратися, і ось що я дізнався. Коли минулого року на сході України почалася війна, перед владою постало питання, як забезпечити соціальний захист воїнам та їхнім сім'ям. І тоді Верховна Рада прийняла зміни до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту і включила учасників АТО до переліку пільговиків. Розробляти процедуру отримання учасника бойових дій доручили Кабінету міністрів. Втім, всім відомо, що таке бюрократична машина в Україні. Порядок отримання статусу то змінювали, то спрощували, але від того отримати його ставало ні легше, ні скоріше. І тоді міські ради по всій Україні почали надавати додаткові пільги учасникам АТО своїх місцевих бюджетів. Тернопільська міська рада теж прийняла таке рішення наприкінці серпня минулого року. Цим рішенням учасники АТО, їх сім'ї та родини загиблих вояків звільнялися від сплати комунальних послуг до кінця дві тисячі чотирнадцятого року, тобто на чотири місяці. Втім, процедуру добре не продумали і скористатися цими пільгами змогли тільки деякі сім'ї. При цьому кошти з місцевого бюджету не виділялись, а витрати поклали на плечі постачальникам комунальних послуг. Наприкінці року, коли стало зрозуміло, що отримати статус учасника бойових дій займає дуже багато часу і не так просто, місцеві ради вирішили продовжити дію свого рішення по місцевих пільгах до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. А от наша міська рада цього не зробила. Мовляв, вояки і так будуть отримувати допомогу з державного бюджету, навіщо їм ще допомагати з нашого міського? І от минуло півроку. За цей час суттєво зросли ціни, особливо на комуналку. У нас в Тернополі офіційно налічується п'ятсот п'ятдесят п'ять учасників АТО.
Але державними пільгами користуються тільки сто одинадцять осіб. Тобто лише п'ята частина вояків змогла за цей час отримати статус учасника бойових дій та мати передбачені законом пільги. Решта майже чотириста п'ятдесят воїнів не мають жодної допомоги ані від держави, ані від місцевої влади. А ще є добровольці, для яких законом не передбачено жодних пільг. Я поцікавився досвідом інших міст, як вони вийшли з положення, і дізнався. Ну, наприклад, у Кіровограді та Дніпропетровську з міського бюджету повністю покривають оплату комунальних послуг учасникам АТО. У Києві для воїнів передбачені щомісячні доплати, незалежно від того, присвоєний статус учасника бойових дій чи ні. В Івано-Франківську міська рада взяла на себе оплату комунальних послуг учасникам АТО до моменту отримання ними статусу учасника бойових дій і, відповідно, пільг із державного бюджету. Зате в Тернопільській міській раді створили якусь раду учасників АТО, але реальної допомоги як не було, так і немає. Я порахував, якби наша міська рада зараз надала хоча б до кінця року пільги на оплату комунальних послуг тим чотириста п'ятдесятьом учасникам АТО, які ще не мають потрібного статусу, це би обійшлося би міському бюджету у один мільйон триста тисяч гривень. Для міста, яке має цього року рекордний бюджет понад мільярд, повірте, це мізер. Але виконавчий комітет, який готує на сесію зміни до бюджету, мовчить. Влада, прикрившись вишиванками, патріотичними гаслами та чужою волонтерською роботою, теж. Тим часом у бюджеті знайшли сто тридцять вісім тисяч на квіти, майже півмільйона на бензин для службових авто, триста сімдесят тисяч нещодавно потратили на зариблення міського ставу, сто тисяч на соціальну рекламу, шістсот тисяч на газети і журнали для чиновників. Не знайшли грошей тільки на одне – на допомогу нашим хлопцям, які віддавали життя і своє здоров'я, захищаючи цих же чиновників і їх безтурботне життя. Так, про цю проблему ніхто не говорить. Герої мовчать. Після передової вони не прийдуть під міську раду з простягнутою рукою. У них є гідність. Громада нічого не знає. А влада продовжує розкидатися грошима. Мені боляче. Я був сам на передовій і бачив, як хлопці за свою зарплатню купляють комплектуючі для бойової техніки. Вони не думали, на що живуть їхні родини і за що будуть жити самі, коли повернуться. Були впевнені, що про них подбають.
Я звертаюсь до влади міста. Схаменіться, поверніть пільги усім учасникам АТО. Перестаньте гроші витрачати на дурниці. Бо наші хлопці воювали і воюють не за такий Тернопіль.